Якщо ж говорити про езотеричну назву цього шляху, то це дочка Бога істини. Тобто ця сила, вона говорить про категорії балансування, врегулювання, звішування. Далі, значить, сили судити. І тобто тут мається на увазі така стійка і ціленаправлена сила, що направлена на завершення, на структурування певного процесу, так, і значить, умовно розділення його на те, що істинне, і на те, що умовно зайве, непотрібне, те, що відсіюється. І відсіюється воно за рахунок логіки, за рахунок об'єктивного сприйняття, про що говорить нам аркан «Справедливість» у Уейта. Тут багато червоних кольорів. Червоні кольори, про що вони говорять? По-перше, про чоловічу енергію, про життєву силу, життєдайну силу, про чоловічу логіку, яка саме здатна до цього категорійного такого відсіювання, розчленування, так і об'єктивного сприйняття, відсіювання ілюзій та фантазій, що формуються і що викажають певні понятійні категорії, так, і про це говорить нам ширма, що знаходиться за цією фігурою, тобто це ширма, що говорить про те, що в принципі ми знаходимося у світі ілюзій та фантазій, що ми саме породжуємо, що ми саме народжуємо. І ці ілюзії та фантазії, вони нас заводять у певні, лжерозуміння, так, того, що відбувається, і ми маємо прийти до об'єктивності, а до цього ми маємо зважити і зрозуміти. Про зважування говорять терези, що знаходяться в руках фігури, так, і про розуміння говорить сам меч, меч – це ментальність, меч – це логіка, меч – це розум, що відсіює зайве, що розчленовує. Ось, і в тому числі це відсилка до вищих інстанцій, що судять, тобто до вищого суду, який проходиться вже далі через суд людський. Але це, в принципі, здатність звернутися до вищого суду, тобто до поняття вищої істинності, із якою ми здатні протрактувати вірність чи невірність певного поняття, певного явища.
І про вищість цю говорить також оцей жовтий колір, що знаходиться зверху над ширмою. Це про вищий суд, це про вищі інстанції як такі. В тому числі про цю вищість говорить і оця пурпурна мантія, бо пурпурна мантія, вона саме натякає на суддів вищих інстанцій. Значить, корона в тому числі говорить про власть, про знання, про розуміння.